Взяла вам, намалювала помаранчевим, щоб було видно, що вони схожі на квіточку. Цибулинка і квіточка. Ну і поле, звичайно, яке ефірне, як наше, і лопасті. Ось, якщо хтось захоче зробити скріншот. І давайте ще невеличкий шматочок інформації щодо димарів, які знаходяться під землею, і ті, що нового світу. Я підготувала вам ось таку діаграмку вручну, щоб тут так дуже-дуже скромно вся інформація, в принципі, буде, і вона вже вам буде про все говорити. Так? Номер перший – космотелуричний димар, він земного типу, позитивний, негативний. Ті, що позитивні, вісім видів і їх виміри, і негативні три види і їх виміри. Обов'язково визначити центр і кількість лопастей, так, і як, як довго вони, куди вони йдуть. Друге, що ми зараз будемо говорити, космотелуричний димар підземний. Їх взагалі десять видів, ми їх не будемо розкривати, але я написала з тринадцятого по п'ятдесят перший вимір. Вони без лопастей. І я тут дописала, що це в основному робота з кристалами. Дивіться, ці димарі, вони практично всі там можуть бути декілька кілометрів під землею. Над землею вони виступають зовсім трошки. Вони, до речі, мають таку властивість, як самоактивуватися, тобто не завжди навіть нам треба щось робити. Вони пов'язані безпосередньо з гірськими породами і особливо з кристалами. І ось якщо, наприклад, ви цілителі або той, хто використовує кристали, дуже їх любить, от знайти такий димар буде дуже цікаво, бо всі терапевтичні властивості певних кристалів, а в нашій землі вони всі, так, які присутні, ви зможете реально користуватися цими властивостями, так, і навіть лікуватися в цьому димарі. Що про них хотілося сказати ще? В принципі, я думаю, цього достатньо. Ну так, що вони не мають ніяких лопастей, тобто вони, до речі, також мають різні кольори. От. Ну і давайте ще так трошечки про димарі тоді третій вид, димарі нового світу.
Отут трохи розрізняються якби думки різних геобіологів, біоенергетиків щодо них. Але ось назву, наприклад, деякі види з них: кристалічний, веселковий, смарагдовий, нефритовий, діамантовий і так далі. В них виміри, бачите, весел... кристалічний, наприклад, двадцять третій вимір, він активує всі чакри атмічного тіла. А веселковий, тридцять дев'ятий вимір, він активує всі чакри буддичного. Стоп, навпаки, кристалічний буддичного, а веселковий атмічного тіла. Тобто ці димарі, вони дуже-дуже круто можуть нам допомогти. Ну і останній варіант – це інший варіант, чи якесь зовсім інше явище, зовсім не те, про яке ви думали. В чому різниця, так, думок різних біоенергетиків і геобіологів? Те, що одні кажуть, що ці димарі можуть активувати лише ті люди, які вже самі змогли, наприклад, своє божественне тіло і кристалічне тіло, тіло світла, і активувати, і з ними з'єднатися, і тому подібне. Інші кажуть, що це не обов'язково, що ми маємо право їх зазивати, а активуються вони самостійно і можуть навіть розширюватися самостійно. В них лопастей немає, негативних ніяких впливів немає. Тобто це реально така велика допомога людям, планеті, усьому живому. Е, наскільки ми готові, так, зазивати такі явища, це вже згідно своєї усвідомленості кожен, напевно, обирає самостійно. Ну що, сподіваюся, що вам інформація була цікавою і ось така діаграмка. Бувайте, авах!